Доброго дня, дорогі друзі! Ми знаходимося live. З вами Сергій із Satoshi Economy. І це історичний момент. Я щойно дивлюсь на графік, і Bitcoin пробиває 100 тисяч доларів. Так, це сталося прямо зараз, на ваших очах. Що це означає? Криптовалюта офіційно входить в нову еру. Це більше, ніж просто цифра. Це революція у фінансах. І ми з вами є частиною цієї події. Нагадую, що Satoshi Economy – це спільнота, яка допомагає вам не тільки зрозуміти крипту, але й заробляти разом із нею. Ми ділимося аналітикою, стратегіями та корисними порадами. Друзі, це той момент, коли прийшов час діяти. Якщо ви ще не з нами, приєднуйтесь, бо це лише початок. Bitcoin 100 тисяч доларів, а далі ще більше. Залишайтесь на зв'язку з Satoshi Economy. До зустрічі!